Голова Верховної Ради України Стефанчук у своєму вчорашньому інтерв'ю заявив, що незабаром буде ухвалений закон про заборону російської церкви в Україні. Прекрасна новина, яку ми чекали десятиліттями. Але він уточнив, що цим законом буде передбачено перехідний період дев'ять місяців, протягом якого оці всі е, е, парафії Російської православної церкви, вся ота агентура Еф Ес Бе має розірвати свої офіційні і неофіційні публічні зв'язки з Москвою. І далі собі е, працювати так, як вони працювали. Що це таке? Це заборона Російської церкви в Україні, чи це є переформатування е, Російської церкви в Україні? Це є відверта ганьба. Це черговий доказ того, що ця Верховна Рада України є антиукраїнською Верховною Радою України. І що цю Верховну Раду України український народ має чим швидше послати, чим подалі.